Творчі у будь-якому віці. Впродовж року львівські пенсіонери навчалися рукоділлю у студії творчості для літніх людей. Напередодні свят вони отримали спецзавдання – змайструвати ялинкові прикраси. Чи вдалося здати випускний екзамен? Дивіться у сюжеті.
Незабаром Новий рік. Час, коли із комірчин дістають ялинкові прикраси та одягають зелену красуню. Саме новорічній тематиці було присвячене заняття у студії творчості для людей літнього віку.
Протягом цілого року люди старшого віку мали можливість відвідувати студію творчості для людей старшого віку і виробляти різні вироби. Це були вироби з декупажу, це було на пляшках, на шклі, на посуді, це було на гіпсі, це було на гіпсових картинах. Тобто вони навчилися робити подарунки своїми руками для своїх дітей, внуків і просто для того, щоб зробити комусь приємно.
Один раз на тиждень протягом року не молоді, але переповнені ентузіазмом люди ліпили, малювали та майстрували своїми руками. Кажуть, такі вироби з радістю приймають у дарунок рідні та друзі.
Ми мотанки спочатку робили. Я вдома маю щось чотири мотанки, а вже пороздавала навіть і в Росію невідомо куди. Тобто в мене немає проблеми подарунку. Намотала в кишеню, прийшла, подарувала, а мені зразу кажуть, і що сама робила? Я кажу, ну та я б встидалась чужу роботу. Дуже здавна ходжу і дуже втішена. Знаєте чому? Тому що коли говориш або е, десь хочеш щось зробити, тобі кажуть, о, немає що чим зайнятися. А тут приходять однодумці. Ми так робимо то все, ніби там кінець світу, мусимо то зробити. Хоча взагалі-то ж, будемо говорити, іграшка. Але з другого боку, це творчість.
Пані Зінаїда відвідує осередки самопомочі з моменту їх заснування. Каже, що тут кожна людина може обрати щось для себе.
Спілкуюсь з такими, як я сама. Дуже багато жінок в такому віці, знаєте, особливо коли лишилися одні. Вони сидять і починають говорити, о, ми нікому не треба. Та я казала, якщо ви самі собі не треба, то кому ви будете треба? Та щось собі знаходьте якусь забавку, правильно? Дуже добре, що є дуже багато напрямів, що кожен куди може, той туди йде.
Пана Андріана не злякав жіночий колектив. Він вже два місяці відвідує заняття. Тут має можливість із новими людьми познайомитися та щось цікаве власними руками створити.
Дома маю роботу свою, я свої, своє роблю і, так сказати, не сиджу, не дивлячись на мої роки, не дивлячись на то все.
Ідея студії творчості виникла у майстрині Світлани. Каже, надихнула власна бабуся, яка не мала можливості з користю проводити свій час на пенсії. Тепер Світлана надає таку можливість іншим.
Ми не можемо, звичайно, своїм батькам приділяти та весь свій час. Хочеться, щоб вони чимось займались.
Ходили на якісь студії та розважались. Тобто так само хочеться, щоб для літніх людей була така сама частина відпочинку і дозвілля, як для усіх інших груп населення. На жаль, у нас цього немає. Ну, от тому це, це, це захотілося зробити щось таке.
Після плідної праці протягом року відділ роботи із людьми літнього віку дарує свято усім дідусям та бабусям та запрошує усіх на новорічний карнавал, який відбудеться двадцять четвертого грудня в приміщенні кінотеатру «Сокіл». Деталі за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча.